Привіт! Це друга частина відео про безрамне скління для балконів та лоджій. Як ми вам і обіцяли, буде дуже цікаво. Обов'язково перегляньте першу частину відео, якщо ви ще не бачили, і хутко повертайтесь до другої частини. Посилання на першу частину є в описі або клікайте сюди.
Здавалося б, максимально полегшена система з окремих стулок може мати проблеми з герметичністю. Але ні, розкладна поворотна конструкція забезпечує добрий захист від більшості кліматичних факторів.
По-перше, алюмінієвий ущільнювальний профіль відповідає за ізоляцію у місцях примикання, а мінімальна товщина цього профілю дає змогу зберегти максимальний огляд та максимальне природне освітлення.
По-друге, у напрямному профілі є прихований канал водовідведення. Він чудово справляється і зі збором конденсату, та і зовнішній вигляд конструкції канал точно не псує. Навпаки, він органічно вписується у мінімалістичний дизайн.
Зрештою, варто згадати і про зручність у догляді. При відкриванні стулок вони збираються у паркувальній зоні перпендикулярно стіні. Таким чином, для доступу до скла з обох боків не потрібно докладати жодних зусиль. Стулки знаходяться у приміщенні і їх легко можна очистити від пилу та бруду.
Легка, оригінальна та дуже зручна у використанні система поворотного безрамного скління – це те, що потрібно, якщо пріоритетом є збереження вільного огляду та максимум природнього освітлення. Її переваги – мінімалістичний дизайн, можливість відкрити проєм будь-якої ширини за вашим вибором, максимально просте керування.
До того ж, конструкція системи забезпечує їй відмінні характеристики щодо захисту від вітру, опадів та пилу. Тож уважно придивіться до поворотно-розкладних конструкцій. А ще не забудьте підписатися на наш канал та вивчити інші різновиди безрамних систем. Їх немало, і про деякі з них ми поговоримо у наступних наших випусках.
Тож слідкуйте за оновленнями і до зустрічі!